Мої вітання, дорогі мої друзі, обід. І що я вирішила приготувати на нього? Салат. Сюди входить пекінська капусточка, селера, помідорчики чері, яйця, цибулька червона така, посолила, поперчила, збризнула лимончиком. От. І зараз гарно-гарно перемішаю все, а перемішувати буду з тунцем. Він в олії. І я так порахувала, що таки багато в мене буде салату, але щоб дати цілу баночку, то буде забагато. І я дам половинку. Тунець, бачите, подрібнений, от, але олії багато. І то буде, знаєте, як кажуть, як багато, то не здраво. Хто бачив, я вчора купляла авокадо. Досить гарне воно виявилося, м'ягеньке, стигле. На два шматочки хлібця житнього я виклала. Тепер гарно все перемішую. І буду споживати, друзі. Усім смачного, гарного дня, гарного настрою. Смакота. Смачного!